Що ж, друзі, хочемо представити вам нашу плівкову підлогу. Нашу в розумінні, що нашого виробництва. Але не суть в самій теплій підлозі, а в тому, що йде в комплекті. Саме зараз хочемо розказати про комплект «Швидкий контакт». Це та річ, яку ви не знайдете в інших виробників. Чому я на цьому наголошую? Бо це є запатентовано нами. Швидкий контакт, він поможе вам з легкістю, без паяльників, суперспеціалістів приєднати плівкову підлогу, розраховуючи на скільки вам треба там смужок цієї підлоги, і ви швидко і просто зможете змонтувати її. Суть тих контактів, звичайно, щоб полегшити вам прокладання цієї підлоги. Також саме суть цього відео хочемо показати вам, щоб ви не боялися за якісь провідність чи незначну попадання вологи на підлогу. Цього боятися не треба. Зараз наявним прикладом покажемо вам, як це працює, і насправді нічого страшного в цьому нема. Для даного відео ми запросили з нашого технічного відділу працівника, який більш детальніше і технічно розкаже, як процес проходить, ну і покаже.
Отже, беремо швидкий контакт, який йде в кожній плівковій підлозі. На кожну площадь розрахована кількість цих швидких контактів, так що вам все хватить, буде ок. Всередині є інструкція, як її правильно муфтувати. Також йдуть скотч бітумний, 5 пластинок і дві такі площадки мідні підключеним проводом. Перше надрізаємо плівку. Акуратно надрізаємо. 2,5 см. Акуратно. І з другої сторони також. Також 2,5 см. Беремо площадку. Вона промазана клеєм, токопроводящим. Вставляємо клейкою стороною до мідної частини і проклеюємо. Потім беремо степлер, він йде в кожному комплекті до плівкової теплої підлоги і обжимаємо для хорошого контакту. Беремо другу площадку і клейкою стороною до мідної частини.
Приклеїли і обжали. Наступним кроком беремо бітумний скотч і проклеюємо його так, щоб виступав сантиметр. І беремо другу частину, наклеїмо зверху. Добре проклеюємо. І також робимо з цієї сторони. Прокладаємо тут. Ну, і так, ви відрізаєте вам потрібну довжину. І п'яту частинку бітумного скотча ми ріжемо напополам і фіксуємо для ізоляції з цієї сторони, щоб ніякого контакту не було. Все, і плівкова підлога у нас готова для підключення вже 220. Тепер робимо підключення, щоб показати вам на своєму прикладі, як все ізольовано і що ніякого контакту не буде пробивати. У нас є от 220, лампочка підключена. Так, ми поки тут витягнемо. Так. Так, щоб ви точно були впевнені, беремо воду. Опа. Це у нас вода, ви переконалися. Вона вже гріє.
Може, ми тепловізором покажемо.
Можемо тепловізором вам показати, щоб ви переконалися, що вона у нас гріє. От на тепловізорі видно, як плівка гріє. Вон наші контакти. Вона підключена, гріє. Ми беремо і скручуємо, і кидаємо у воду. Один контакт, от я навіть рукою. От другий контакт. Руки в мене в воді. Все. От після води наша плівка.
Є плями, що охолодилась десь.
Да, це вода, вона охолодилася. От ми забираємо. Воно зараз все прогріє.